Усім привіт, друзі! З вами Максим, та ми з вами повернемося у школу. Як би це дивно не звучало, але ми з вами, якщо чесно, ми з вами пограємо нову гру на нашому каналі. І це Балді. Baldi Basics щось там. Коротше, друзі, сьогодні ми будемо грати у такого е, дядю, так скажемо. Ось. Е, давайте нажмемо на прекрасну кнопку Плау. І так.
Oh, hi.
А! Оце що було?
Hide and seek.
Він балакає. Hello! Давай пограємо у схованки! Е, ну, я з тобою не хочу грати у схованки. Це ж е, хорор-гра. Я не знаю, це хорор чи е, комедія. Ну, давайте, дев'яносто дев'ятий кабінет. Що це? О, тетрадка. Беремо. Перша. Перший ноутбук. Е, нутб... Я це не вимовлю просто. Так. Ідемо. О!
Ready or not, here I come.
Він біжить за нами! Так, о, ще тетрадка. О, о. Так, побігли. А там. А, там нема тупика. А, ну добре. Ще тетрадка! Оце так, друзі! А! А! Він біжить за нами! Три тетрадки! Ой, маменьки. О, ні. О, ні. Що це за штука? Ми вже програли. Секретний вхід. Ого! Так. Це що?
No entering school faculty only rooms in the hall.
Е-е-е!
fifteen seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Обалдеть. Друзі, хто це? Якийсь дядько мене запер тут. І все! Гра закінчена. А ні, ще не закінчена. Ще ми бігаємо. О, четвертий ноутбук. О! А це що за рожа? Не знаю. Так, а, друзі, давайте з вами сьогодні, з вами. Так, сьогодні з вами, з вами і ще раз з вами, так? А, пройдемо цю гру. А, так, ми на вулицю вийшли. Добрий вечір. Чи день, чи ранок, я не знаю. <laughs> Така піксельна гра. Ну, прикольно. А, груха, але трошки складна. Хоча... Хоча... Друзі, я не знаю, де він, але далеко.
Хто це там кричить? Мамоньки. Там якесь чудовисько бігає. Мені страшно. Яке чудовисько. Тітка якась! О, ноутбуки ще! Шостий. Не треба. Сьомий! Сьомий! Затопило школу! Йо-майо, ну гра така.
Welcome to the ball.
Ой.
Hi.
Сім!
Let's play.
Сім тетрадок! Друзі, ми це зробимо. Ми пройдемо цю гру, я вам обіцяю. Так. Хто це там? Хто це там сказав це? Так. Ладно. Беремо ці ноутбуки, я вже знаю, де вони. Зараз нас е, цей дядько злове, і ми вісім зберемо. І е, це вихід, так? Е, нам треба зачинити двері. Оцю. Я так зрозумів, що ось тут е, можна її зачинити. Ага. Все, йди звідси. Тихо. Він поки там стоїть. Гроші. Якісь гроші. Ну, беремо. Все, що ми знайшли, це все треба взяти. А ми можемо взяти що? Ось це. О! За гроші взяли. А! Носок з глазами. Ну, він зник. А, ладно, це галюни, я так зрозумів. Так, швабра. Може, її взяти можна? Так, якийсь... Це що? Шняга якась. А! А! Воно розмовляє! Так, привіт. Ти куди? А! А! От, гадина така. Напугав.
Hi.
Так, ладно.
Let's play hide and seek.
Музика прикольна, так?
Музика е, просто клас. Так. Хтось там щось вирішить. Е, друзі, я не знаю, ну, наче хорор. <laughs> Може хорор, може комедія, комедія, я не знаю. Так, давайте зачинимо двері, це допомагає. Все. Ось ці двері ми зачиняємо, і він не йде. Ну, е, корисно. Все, зачинили. Так, друзі.
No entering school faculty only rooms in the halls.
Дякую.
fifteen seconds.
Щиро дякую, дядьку.
Detention for you.
Щиро.
Your parents will hear about this one.
Ну, що ж тобі треба було? Ладно. Нема? А, є. Цей дядько. Так, чотири. Давайте зараз п'ять буде і шість. І сім! Ми ж сім взяли штук цих. Так, ось тут ми програли. Тихо. А, це касета. Це касета, яка відпугує, налякує е, Балді. Ну, добре. Корисна реч.
No entering school faculty only rooms in the hall.
Щиро дякую.
twenty seconds. Detention for you. When will you learn?
Щиро, щиро дякую. Тітка. <laughs> Я не можу. Що це таке? Зараз прийде ще ця, ця штука. Є. Касету. Вмикаємо. Ти як сюди йдеш, а? А ну кеш! Я у шоці. Він іде. Так, іде. Чудо. Іди. Іди, тітка. Ні. Неважливо.
Oh, hi. Let's play hide and seek.
Обалдеть. Що це таке? О! Ну ладно. Так, друзі. Так що нам робить? Давайте накопичувати е, енергію і тихесенько підемо. Побігли.
Ready or not, here I come.
Все. Два. Ось так, за секунду все пройдемо, давайте. Три.
Зараз буде чотири. Головне не, най... не знайти е, цього дядьку, який нас запирає. І зараз буде сім. Я дуже на це сподіваюсь. Так, зачиняємо двері. Все. Беремо е, замок. Все. Дядько Балді не йде. Все, зачинили ми його. Так, тепер гроші. І візьмемо газировку. Так, а, беремо її.
No entering school faculty only rooms in the halls. fifteen seconds. Detention for you.
Е, щиро тобі дякую.
When will you learn?
Прямо так щиро. Друзі, я не знаю, що тут і коментувати. Ви все самі бачите. Він біжить. Чотири. Добряче так. А! Як він мене лякає, цей дядько?
Let's play hide and seek.
Що тобі треба? Я не хочу з тобою схованки грати. Дай мені вісім ці тетрадок зібрати, а? Так, музика грає, все добре. Пройшли територію цю і все.
Or not.
Хтось там верещить. Що це за мобільник, я не знаю. Телефон якийсь. Ну ладно, не будемо відволікатися. В нас все ж за все проходження гри. А, ти вже тут. Що тобі треба? Так, зачиняємо його. Цього. Е, я... Там знов цей носок був. Все, зачинили. Тут як у ФНАФі все треба робити. Дуже опасно заходити у цій кімнаті. Дядько ловить за це. Так, а він може пройти. Знаєте, друзі, там в нас гроші були. Знов носок з очима, привіт. Він не відповів, ну ладно. Там в нас е, непотрібна касета, навіщо вона? Так, він свистить, оцей е, дядько. О, ні.
Оце, друзі, дуже погано. Дуже. Це що? А, на пробіл можна дивитися назад. А ну. Так, тихо. Іди геть. Тітка, йди геть. Все, побігла. Так. Ой, я не можу.
No running in the halls.
Що таке? Дядько! Іди геть.
fifteen seconds. Detention for you. When will you learn?
Бе-бе-бе. Ну що тобі треба, дядько? Мене зараз зловить цей лисий дядько якийсь. І все. Підставив мене. Так, чотири. Тут десь п'ять буде. Хто там заорав? Я й знати не хочу цю чупакабру. Чи хто там бігає? Так, ну за чо... Е, друзі, зараз я подивлюсь, скільки йде відео. тринадцять хвилин. Е, друзі, я не знаю, що тут і коментувати. Ви все самі бачили. Тітка нас зловила, а потім цей Балді своєю лінейкою нагодував пиріжками горілими. Так. А, а ці пиріжки були е, з лінійкою. Ось. Так. Ладно. Куди я пішов, а? О, ні. Так. Все, вспіли. Добре. Все, добряче побігли. А якщо що, друзі, сьогодні ще буде відео по метрострою. Так. Давайте цю попитку і все. Закінчимо цю першу серію. А якщо ви хочете продовження цієї гри, поставте цибулю, лайк, вподобайку і е, на п'ять вподобайок буде продовження. Незамедлительно. Ось. Так, давайте. Е, носок з очима ми пробігаємо. Навіщо він нам? Я сподіваюся, що цей дядько десь свістить не тут.
Так. А, кімната якась. Оці сині кімнаті — це тетрадки. Там обов'язково тетрад. Тетрад. Ось! Що я вам говорив? Чотири. А! Половина гри пройдена, друзі. Так. Побігли. Тут в нас конвейер. Що ж робиться, а? Так. О, ні! Ага. А, треба бігти у ту кімнату, там буде подарунок. Так. Кнопка. Що вона зробить? Друзі, ми це зробили. П'ять. Я не знаю, де цей дядько. Я не зроз... Ну, взагалі не знаю. Головне, щоб не тут. І нам треба бігти у м, кімнату директора. Там так написано. А, це директор! Ви уявляєте собі? Це директор був. Це мій подарунок, так? Крутий подарунок. Знаєте? Дуже. Дуже крутий. Оцей дядько — це мій подарунок. Клас? Він мене зараз зловить і гра закінчиться. Але ні. Іди геть. <laughs> Я його назад скинув, але погано. Він мене доганяє. Іди звідси. А, і так, друзі, на цьому ми з вами закінчимо відео.
Welcome to Bald. Hi. Let's play hide and seek.
А, оцей дядько. Сьогодні ми грали у цього дядьку. Друзі, е, якщо що, ви пам'ятаєте, що е, п'ять вподобайок дорівнює нова серія.
цієї гри. А двадцять подобайок — це Baldi Basics Plus. Це нова версія, там будуть нові режими, взагалі нова школа. Коротше, друзі, ставте вподобайку і побачите, що за Baldi Basics Plus. Все, друзі, на цьому будемо закінчувати. Усім мира, усім добра, усім пока-пока! До зустрічі, друзі! Давайте! Усім мира, всім добра, усім пока-пока! Побачимось дуже-дуже скоро. Усім пока-пока!